Кожне приватне підприємство має перереєструватися у ТОВ через відміну Господарського кодексу. Зараз розповім деталі. 28 серпня 2025 року остаточно втрачає чинність Господарський кодекс України. Це єдиний законодавчий акт, який регулював діяльність приватного підприємства, отже, воно по суті залишається поза законом. Всім своїм клієнтам я завжди рекомендував реєструвати саме ТОВ, а не приватне підприємство, щоб не мати проблем в майбутньому. Ну і зараз маємо встановлений законом перехідний період 3 роки, в межах якого всі ПП мають перереєструватися у ТОВ. Насправді процедура перереєстрації ПП у ТОВ досить складна і, скоріш за все, займе декілька місяців. Тому насправді у бізнесу, який працює зараз як ПП, є два варіанти: або все ж таки закривати ПП, залишивши його без діяльності, щоб просто висіло в реєстрі, або ж перереєструвати у ТОВ та займатися цією складною процедурою. Якщо у вас друзі працюють на ПП, поділіться роликом з ними. Ну і звичайно, якщо у вас є ПП, ставте плюс в коментарі і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я буду стежити за процесом зміни ПП на ТОВ і в телеграмі про це ще буду розповідати.